Вітаю вас, діти! Незабаром Різдво почнем святкувати. Отже, дізнаємось, що за дива несе нам це свято, свято Різдва. Давним-давно це було. У нас тріскотіли зимові морози, крутила завірюха, довкола лежало багато снігу. А далеко-далеко від нашої батьківщини, в жаркій Палестині, де ніколи не буває зимових холодів, тихою ніччю народився немовля Христос. Він з'явився на землі неподалік від міста Віфлеєма, у печері стайні, куди під час негоди пастухи заганяли худобу – овець, корів, коней. Пізно увечері, напередодні цієї події, дісталися до Віфлеєма батьки Христа – Діва Марія і благочестивий Йосиф. Сталося так, що в місті ніхто не пустив їх на нічліг. І тоді вони знайшли собі притулок. Їм довелося поселитися у печері стайні. Марія народила дитину і поклала сина у ясла. Коли народився Ісус, ангел з'явився пастухам, що ночували в полі, і сповістив їм велику радість про народження Спасителя. А у небі засяяла дуже яскрава зірка. Цю незвичайну зірку помітили волхви, тобто мудреці. Вони поспішили прийти до немовляти та принести йому подарунки. Весь ангельський світ радів. Ось яка це була дивна подія. В Україні здавна святкують різдвяні свята, і до них люди готувалися заздалегідь. Так зі сходом вечірньої зорі господар вносив до хати святковий сніп з пшениці чи жита і ставив його на почесне місце у покутті. Дідух – це особливий символ Різдва. Символізує добробут, захищає оселю та родину. Його плели з кращих колосків жита та пшениці і прикрашали кольоровими стрічками. А після зимових свят дідуха спалюють, щоб отримати гарний врожай.
Сніг всміхається, Різдво, я радію й тато, несемо ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух із жита сніп, зв'язаний з обжинків. Є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки. Ще на Різдво господині готують та ставлять на стіл дванадцять пісних страв. Чому дванадцять страв? Тому що коли Ісус виріс і став допомагати людям, в нього було дванадцять апостолів, учнів. Ось на згадку про це страв на різдвяному столі повинно бути дванадцять. Обов'язковими різдвяними стравами є кутя та узвар. Кутю зазвичай готують із пшениці з додаванням меду, маку, горіхів і родзинок. Узвар – це обов'язковий різдвяний напій. Його варять з сушених фруктів, тобто сухофруктів. Для святкування святвечора випікали багато різновидів хліба. Різдвяний хліб був символом новонародженого Ісуса. Обов'язковим на святковому столі мав бути книш, кругла паляниця з малесеньким хлібенятком зверху. Також господині готували пісні страви залежно від уподобань: тушковану капусту, пісні голубці, вареники з різною начинкою, пироги пісні, вінегрет, оселедець, борщ, салат з овочами, гречана каша з грибами, мариновані гриби, риба з овочами. Перед Різдвом господарі чекають особливих гостей, колядників, які ходять від хати до хати та співають колядки. У піснях колядники розповідають про народження маленького Ісусика, бажають всім здоров'я та добробуту. А господарі дають колядникам солодощі та гроші.
Давайте і ми з вами вивчимо колядку на Різдво. Послухайте, будь ласка. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Дітки, а зараз ми з вами проведемо бесіду за змістом цієї колядки. І так скажіть мені, будь ласка, що таке колядка? Колядка – це пісня, у якій розповідають про народження маленького Ісусика, бажають всім здоров'я та добробуту. А куди заглядає коляда? Правильно, коляда заглядає у віконце. А коли саме співають колядки? Колядки співають на Різдво. А що ми повинні зробити під час святкування Різдва? Правильно, запалити свічку, покликати коляду до хати. А для чого? А для того, щоб привітати і прославити Ісуса Христа. Дітки, Різдво Христове – це дуже велике свято. Свято, яке святкує увесь світ. Свято добра, радості і надії. А тепер повторюйте за мною. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Ось така чудова колядочка. А тепер ви, будь ласка, розкажіть її за допомогою мнемотаблиці.
Дітки, ми сьогодні з вами багато дізналися про Різдво. Тож я пропоную вам пограти в гру «Ланцюжок різдвяних слів». Ваше завдання – назвати всі слова в цьому ланцюжку. Янгол, немовля, різдвяна зірка, дідух, кутя, колядники, книж кругла паляниця, а також Діва Марія та Йосип, в сім'ї яких народився Ісус Христос. Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселяться щастя і спокій у нім. Христос народився!